Привіт, малята! Ми відправляємося в ліс. Озирніться навколо. Що ви тут бачите? Так, заєць, вовк та ведмідь. Назвіть їх одним словом. Так, це дикі тварини. А чому їх називають дикими? Тому що вони живуть у лісі і самі про себе турбуються. Давайте їх порахуємо, наших тварин. 1, 2, 3. Всього 3. А скільки у нас зайців? Так, 1. А ведмедів? Також 1. А вовків? Теж 1. А кого більше, зайців чи ведмедів? Так, їх порівну. Якщо усіх тварин по одній, який ми висновок можемо зробити? Правильно, висновок такий. Усіх тварин порівну. Малята, а порахуйте, скільки тут дерев. 1, 2, 3. А як ви вважаєте, за яке дерево може сховатися зайчик? Так, зайчик може сховатися за тонким деревом. А як ви вважаєте, а ведмідь? Де може сховатися? За яким деревом? Так, за найтовшим. А вовчик за яким деревом може сховатися? Ну, звісно, за товстим. Малята, а де знаходиться тонке дерево? Так, посередині. А ведмідь сховатися за цим деревом може? Ні, не може, бо він великий. А за товстим теж не може. А за найтовшим ведмідь може сховатися. Подивіться, а зайчик може сховатися за цим деревом? Так, може. А за цим? Теж може.
Тож робимо висновок. Великі тварини можуть сховатися за товстими деревами, а маленькі за всіма, і за товстими деревами, і за тонкими. А зараз відпочинемо. А зараз пограємо з вами в гру «Товстий, тонкий». Подивіться уважно. Який із олівців є товстий, а який тонкий? Правильно, жовтий то товстий, а синій тонкий. Подивіться на ці бутерброди, який товстий, а який тонкий. Справа тонкий, а зліва товстий. Свічі які є? Справа товста, а зліва тонка. А книжки які? Блакитна товста, зелена тонка. А пензлики? Так, справа товстий пензлик, а зліва тонкий. А перець? Справа тонкий, зліва товстий. А подивіться на грибочки. Так, справа товстий гриб, а зліва тонкий гриб. Молодці, малята!